Коли ми <clears throat> з подружкою поїхали на море після отримання диплому, я зустріла там свого чоловіка. Він також поїхав відпочивати з друзями. І з того моменту почалось наше спілкування. Після нашої зустрічі, <laughs> так скажемо, через 2 місяці він мені запропонував одружитися.
З Сергієм я познайомився ще в 2012 році по роботі, після чого почали з ним спілкуватись, ну і допомагати один одному.
Дійсно, я була за чоловіка. Він мене завжди підтримував, завжди був поруч. Коли мені було боляче, коли мені було весело, він завжди був зі мною поруч. Він, знаєте, як був гора для мене, за яку я могла сховатися, він мене прикриє.
Завжди був готовий, як справжній офіцер, прийти на допомогу, коли це було потрібно. А саме головне, він був взірцем, люблячим батьком та чоловіком, вірним другом.
Під час воєнного стану Сергій неодноразово виконував бойові завдання разом зі своїм колективом. Колеги його поважали, та він був прикладом для своїх підлеглих.
Коли народився наш малий, мій чоловік першим його взяв до руки. І я побачила в той час, що мій чоловік плаче. Він був дуже радий. І я вам скажу, мій чоловік всі ці 5 років він дишав дитиною, він з ним ходив гуляти в футбол. Вони були завжди разом. Навіть коли чоловік був вдома, я не потрібна була. Він повністю розтворявся в дитині, він дишав ним, він жив. Як він казав, це моє життя, це моє все. Малому було дуже цікаво з батьком. Таких батьків не буває. Це несправжній батько, чоловік, офіцер. Таких чоловіків більше немає і ніколи не буде.